Завершилася зимова 32-га всесвітня універсіада з жіночим мастартом, де фаворитками були наші атлетки, саме Дарина Чалик та Олександра Меркушина, та головною суперницею була Ноемі Ремонне з Франції. А як пройшла ця гонка, зараз вам коротко розповім. Україну представляли три представниці – Дарина Чалик, Олександра Меркушина та Лілія Стеблина. Гонка вже розпочалася, та атлетки на дистанції, де в останній гонці будуть боротися за комплект нагород. 600 метрів. Чалик третя, Стеблина четверта, Меркушина десята, плюс 8 секунд. Та перший вогневий рубіж. Першою відстрілялася француженка Сібершекот на 0. Дарина, на жаль, має один промах. Стеблина також 150 штрафних метрів. Ремонна чиста. Олександра також одна хиба. Всі наші дівчата мають один промах на вогневому рубежі. Сіпершекот виходить першою, Брутія друга, плюс 4,1, Ремона третя, плюс 8,4. Утворилося тріо французька лідерок. Дарина та Лілія вийшла восьма та дев'ята, плюс 24, Олександра 13, плюс 47. Позначка 3,1 кілометра. Дарина та Лілія зберігають позиції та зовсім трохи відігрують зі стрільбища. Олександра 13, плюс 48,3. Другий вогневий рубіж. Француженки вже готуються до стрільби. Майже синхронно стріляють та по всі. Дарина швидко стріляла та, на жаль, має один промах. Мюллер в той час чисто. Лілія, на жаль, також має три помилки. Меркушина на 0. Мюллер вийшла першою, Ремона друга, плюс 4,5, Брутьє плюс 7,3, Дарина п'ята, плюс 15,3, Олександра шоста, плюс 24. 5,6 кілометра. Дарина все ще на 5 позицій та відіграла всього 4 сотих, а от Олександра програла ногами 6 секунд. Третій вогневий рубіж. Мюллер 2 промахи, Ремона 1, Сіпершикот 3, Брутьє всі мішені закриває, Дарина 150 штрафних метрів, Брутьє виходить першою, Меркушина друга, плюс 18,5, Чалик плюс 19, Лілія має ще один промах. 8,1 кілометра, Чалик та Меркушина третя та четверта позиція відповідно, Лілія 10, плюс хвилина 40. Четвертий вогневий рубіж. Невдало розпочала Брутьє, два промахи, а Дарина робить 0 та буде виходить першою. Ремонне також два промахи, Олександра 1, Меркушина друга, плюс 49, Мюллер та Ремона в 6 секундах відставання. Вже ми можемо бачити, що майже дісталися Ремона та Мюллер до Олександри.
І навіть наздогнали. І паралельно бачимо фініш Дарини Чалик з прапором. Дарина Чалик здобуває неймовірну перемогу та фінішує синьо-жовтим стягом. Та на фініші Олександра все ж виходить першою. І фінішує на другій позиції. Мюллер стає третьою, четверта Ремонне. Лілія Стеблина фінішує 15-ю.